У Торговиці на Коломийщині у історико-краєзнавчому музеї відкрили нову експозицію. Її присвятили видатним вченим Євгенові Мельничуку та Богдану Дутчаку. Це нова рубрика в циклі «Ділові люди сіл Торговиця та Закрівці». Більше про захід розкажуть мої колеги.
Євген Володимирович Мельничук – викладач Прикарпатського державного університету. Він місцевий уродженець. Ще один виходець із села – Богдан Дутчак. Він викладач Ростовського морехідного інституту. Керівник історико-краєзнавчого музею Іван Баюрчак подякував всім, хто долучився до цієї акції.
Скільки може, скільки здоров'я вам дозволить. Приходьте на сьогоднішнє свято.
Він впевнений, що такі заходи надалі стануть традиційними для Торговиці.
Ми сьогодні у нашому історико-краєзнавчому музеї. Я сердечно вдячний, що ми зібрались сьогодні і ви знайшли отих 40-50 хвилин, щоб відвідати наш історико-краєзнавчий музей. Ви сьогодні ще більше дізналися про наших жителів. Ви знаєте, що я поспілкувався з Богданом Дмитровичем, він мені розказав про тих людей 150 років тому, а це були учасники Першої світової війни. Називалася Австрійська війна, може хто дід розказує. Розумієте? Ну, цікаві матеріали. Якщо я звернуся до вас, можливо, маєте якусь старовину, розумієте, ніж ви маєте її продати за тих 50-100 гривень, ви краще віддавайте її в музей. Розумієте, будуть ваші внуки, правнуки дивитися на ці речі, ознайомлюватися з історією села, ознайомлюватися з заняттям населення на території нашого села.
А для винуватців свята того дня лунали українські пісні у виконанні місцевих аматорів та гостей виставки. Колишній селищний голова Отинії згадував про подарунки від відомих людей, а місцеві мешканці присвячували односельцям вірші.